Lexus LX. Розкішний флагманський позашляховик LX одразу викликає повагу своїм яскравим сучасним зовнішнім виглядом, винятковою керованістю, комфортом та інноваційними системами безпеки. Нова смілива фамільна решітка радіатора LX, що створює потужний тривимірний ефект. Нові передні фари складаються з компактного блока з трьома світлодіодними прожекторами, прожектором системи адаптивного дальнього світла Blade Scan і L-подібних денних ходових вогнів. Фірмові L-подібні задні ліхтарі Lexus у формі горизонтальної лінії. Лаконічний напис Lexus підкреслює нову мову дизайну Lexus. Новий LX має легкий алюмінієвий дах, який забезпечує зменшення маси на 10 кг. До стандартної комплектації входять рейлінги на даху. LX може бути оснащений скляним люком з електроприводом. Кокпіт Тазуна покликаний забезпечити відчуття захоплення від водіння та спонукає водія зосереджувати увагу на дорозі, мінімізуючи відволікання. Центральний 8-дюймовий кольоровий TFT-дисплей з відмінною читабельністю параметрів роботи автомобіля з аналоговими індикаторами поруч. Проєкційний дисплей на лобовому склі високої якості. Вперше у Lexus новий LX отримав подвійний дисплей із 12,3-дюймовим верхнім і 7-дюймовим нижнім екранами. Шкіряне кермо з важелями перемикання та підігрівом. Представлено широкий спектр пристроїв для роботи або розваг. Розетка постійного струму 12 вольт і 4 порти USB. Бездротовий зарядний пристрій. Два роз'єми для навушників і порт HDMI. Розетка змінного струму 220 вольт у багажному відділенні. Цифрове дзеркало заднього виду відображає зображення із камер, встановлених у задній частині автомобіля. Кнопка запуску двигуна з розпізнаванням відбитка пальця в LX не тільки зручна, а й допомагає знизити ризик крадіжки автомобіля. Система Lexus Climate Concierge дбає не тільки про мікроклімат салону, а також генерує часточки Nano TMX, які знищують віруси та бактерії. Система об'ємного звучання Mark Levinson із 25 динаміками забезпечує неймовірну якість звуку. Салон нового LX забезпечує максимальне шумопоглинання та звукоізоляцію. Для комплектації Superior передбачені додаткові опції підвищеного комфорту.
Новий LX представлений двома версіями із турбодвигунами LX 600 або LX 500D з 10-ступеневою коробкою передач. LX 600 оснащений новим 3,5-літровим бензиновим бітурбодвигуном V6, що забезпечує високий крутний момент на низьких обертах і чудову реакцію при прискоренні. Максимальна потужність становить 305 кВт, 415 кінських сил, а максимальний крутний момент – 650 ньютон-метрів. Новий LX 500D оснащено 3,3-літровим дизельним двигуном V6 із подвійним турбонаддувом, що забезпечує максимальну потужність у 220 кВт, 299 кінських сил і максимальний крутний момент у 700 ньютон-метрів, а також демонструє економічність. Нова підвіска з системою автоматичного регулювання кліренсу AHC відтепер має ширший набір налаштувань. Система постійного повного приводу забезпечує високу прохідність на нерівних дорогах і впевнену керованість на дорогах будь-якого типу. Відмінна жорсткість кузова забезпечує новому LX чудову стійкість у поворотах завдяки новій платформі GAF. Водночас автомобіль зберігає традиційну рамну конструкцію кузова для забезпечення надійності, довговічності та чудових ходових характеристик. LX оснащено системою вибору режимів руху: авто, мокрий ґрунт, пісок, багно, глибокий сніг і каміння. Комплекс систем безпеки Lexus Safety System Plus із новітніми технологіями забезпечують найвищий рівень безпеки для пасажирів. Lexus Safety System Plus працює швидше та спрямована на максимальну мінімізацію аварійних ситуацій із вдосконаленими камерами та радарами міліметрового діапазону.